Посівний комплекс з точністю майбутнього GALAXi 6. З робочою шириною 6 метрів він з легкістю закриває великі площаді по гектарах, до 8 гектарів за одну годину, працюючи на швидкості від 10 км за годину. І при цьому немаловажно знати, що в транспортному положенні даний посівний комплекс всього 3 метри. 40 висівних сошників з 520 діаметром самого диска стабільно забезпечують глибину посіву до 10 см. Затим після сошникової балки в нас йде прикочуючі колеса. Вони йдуть у нас 900, ну і вони встановлені в шахматному порядку. Ось так. Після самих колес у нас йде сошникова балка вже на самі добрива. 20 сошників ідеально розкладуть вам добрива по заданими вами параметрами. Посередині самого посівного комплексу у нас встановлений бункер на загальною ємкістю на 4000 літрів, 2400 це буде на насіння і 1600 це буде на добрива. Диск 56-го діаметра на жорсткій стійці і резиновому демпфері ідеально вам підготовить посівне ложе перед цими всіми операціями, які ми сказали попередньо. І ми рекомендуємо працювати з даним посівним комплексом з тракторами від 300 кінських сил. Це буде забезпечувати стабільне тягове зусилля, щоб трактор працював постійно на одних умовах. Що немаловажно в даному посівному комплексі, що в ньому встановлені маркера. Подивіться, як механізатор грамотно відбиває лінію. І на сьогоднішній день безпосередньо в такі часи, як ми живемо, це є невід'ємною частиною якраз либо посівних комплексів, либо сівалок. Гарненько відбивається лінія, зрозуміло, як воно буде йти і як проходити вже наступну гонку. Зараз я вам покажу стосовно висіву. Контроль висіву здійснює 12-вольтова електросистема, яка встановлена безпосередньо в кабіні самого механізатора. І там, в принципі, він це бачить, де в нього сошники забиваються, де не забиваються.
Щось я вириваю трохи. Але ви бачите безпосередньо, що є. Так, раз. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. От скільки раз копаю і вже навіть сою. Бачите, як не можу знайти. Кожен раз я маю з цим мучитись. Диви. Є. Скільки у вас займаю часу, щоб знайти посів? Бо я такий, походу. Ось є. Раз, два. Так, ну десь тут плюс-мінус, хай буде метр, лопатка. Ну, коротше, плюс-мінус метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять є. Ось бачу, тут ну, половинка. Половинка одна і половинка друга. 9 штук у нас виходить плюс-мінус на метр. Так, як і було заплановано. Так що, кого цікавий даний посівний комплекс, звертайтесь до нас безпосередньо до компанії «Agrokalina», а ми поїхали працювати далі. Слава Україні!